У прибережних регіонах Іспанії спостерігається зростання цін на оренду. Відтак, тижнева оренда апартаментів у літній сезон цьогоріч в середньому на 110 євро дорожча, аніж торік. Найдорожча оренда у 2025 році зафіксована в Каталонії, де ціна може зрости ще на додаткові 15-20% через обмежену пропозицію. Як змінилась вартість оренди житла в Іспанії? Ціни на оренду зростають цьогоріч швидше, аніж індекс споживчих цін. Наприклад, за даними агентства Don Piso, в популярних локаціях за тиждень оренди потрібно віддати взагалі на 400 євро більше, аніж минулого літа. Та чому ціни почали рости? На зростання вартості вплинули нестача пропозицій на фоні збільшення туристичного сезону та поведінка туристів, які почали бронювати житло активніше. Відтак, житло зараз бронюють на 40% активніше, ніж раніше.